Внаслідок геноциду вірменського народу, який відбувся 109 років тому, в тоді ще Османській імперії пращури пані Нуне втратили більше 10 близьких родичів, і це тільки в одній родині. А загалом за етнічною ознакою позбавили життя більше 1,3 мільйона осіб різного віку, статі, соціального положення, лише за приналежність до вірменської нації.
День, який ми вшановуємо пам'ять жертв трагедії 1915 року, коли вірменський народ винищували Османська імперія. Загинуло більш ніж 1,3 мільйона, по деяких свідченнях до 2 мільйонів людей загинуло в ці роки, коли був геноцид. Людей просто катували, вирізали, людей вбивали, вбивали дітей, жінок, вагітних жінок просто рубали животи шаблями та діставали дітей. Є такі свідчення, це дуже страшно.
Для вірменської громади Кривого Рогу 24 квітня сумна трагічна сторінка в історії цілого народу. І тому пам'ять про неї криворізькі вірмени передають своїм дітям та онукам, аби вони знали та не забували про ті страшні часи, адже будь-якому геноциду не може бути жодного виправдання.
Вірмен інтелігенцію забирати і за один ніч 24 квітня вони истребили жінок, дітей. Вірменам прийшлось убежати із Туреччини. Загинули 1,5 мільйона вірмен. Більше 3 мільйонів вірмен покинули територію Турції, уїхали в Францію, Сирію та Сполучені Штати Америки.
Український народ після повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року теж переживає справжній геноцид з боку країни-агресорки. Буча, Ірпінь, Маріуполь, знищені міста та села Донеччини, Харківщини, катівні Херсонщини. Весь цей жах сучасної історії вірменська громада проживає разом з українцями пліч-опліч. Наприкінці пам'ятного заходу після покладання квітів до кам'яної стели хачкару присутні представники вірменської громади Кривого Рогу зробили спільну світлину на згадку. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.